Повернути доступ Росії до світового ринку сільгосппродукції пообіцяли Сполучені Штати Америки за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Кремль переконав американців, що через санкції російські загарбники і виробники не можуть постачати світу збіжжя та добрива. Хоча за час повномасштабного вторгнення експорт сільгосппродукції Росії лише зростав, і вона стала найбільшим постачальником пшениці. Які ж обмеження накладати на російську аграрку і чого насправді добивається Путін, дізнавалися наші кореспонденти.
Агросектор Росії за час повномасштабного вторгнення так і не потрапив до жодного пакету санкцій. Харчі, зерно та добрива Москва вільно експортує, навіть попри те, що деякі компанії засвітилися у прямій співпраці з військовими заводами, як от виробники добрив, які постачали кислоти для вибухівки. Рятує Росію завжди парасолька продовольчої безпеки світу.
Якщо накладати санкції на цю продукцію, це створить великі ризики для глобальної продовольчої безпеки. Ніхто не хоче мати такі ризики, тому, власне, сільськогосподарський сектор економіки Росії не був під санкціями. Це дуже важливо, тому що Росія постійно маніпулює.
Поки наше зерно простоювало заблоковане, Москва навпаки наростила свій експорт майже удвічі і стала найбільшим постачальником пшениці у світі.
До повномасштабної війни там було трошки більше ніж 40 мільйонів тонн на рік, зараз це більше 70 мільйонів тонн на рік. Тобто вони прогресують в цьому, вони витісняють, наприклад, і нас не тільки з ближніх ринків, але на деяких віддалених ринках також, тобто на ринку Китаю.
Єдине обмеження – ЄС запровадив підвищені мита на зерно із Росії та Білорусі. Але і до війни до Євросоюзу Москва продавала дрібку збіжжя. Більшість російської пшениці йде до Єгипту, Туреччини, Ірану, Саудівської Аравії. ЄС та США у Росії найбільше купують добрива, і їх експорт туди лише зростає.
Наразі ми бачимо, що Трамп наклав 25% мито на канадські добрива. Це означає, що частка Росії на ринку США по добривам, вона може зрости.
Чи не єдині прямі санкції, які зачепили російську аграрку, обмеження на імпорт сільгосптехніки. Адже разом із комбайнами Росія могла завозити деталі для виробництва зброї. Під санкціями опинилися і кілька російських олігархів, у власності яких є заводи із виробництва добрив.
Лише власники цих компаній під санкціями. Якби були безпосередньо компанії, то тоді дійсно був би прямий вплив на експорт і дуже сильний. Але є випадки, коли все одно компанії, у них є внутрішні контролі, і просто якщо у них в системі вибивається, що власник є санкціонований, вони кажуть: ні, ми не будемо з вами мати справу. Тобто там є ефект, але він не такий масштабний.
Та на переговорах в Ер-Ріяді російська делегація переконує американців взамін на перемир'я в Чорному морі допомогти нещасним російським аграріям годувати світ.
Сполучені Штати допоможуть відновити доступ Росії до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив.
І під цим соусом першою і головною вимогою Росії є послаблення санкцій щодо Россільхозбанку і підключення його до системи SWIFT. Це державний банк, який був п'ятим в країні і займався обробкою платежів за кордон. Попри те, що Кремль переконував завжди, що Росія може обійтися без СВІФТа, розрахунки таки дуже ускладнені.
Від'єднання від системи SWIFT автоматично виводить вас за межі банківської спільноти. Ви не можете працювати. Тобто ви можете працювати дуже специфічно через банки-посередники, які ще продовжують працювати в SWIFT в інших країнах, наприклад, через казахські банки, та? Через там банки Китаю, через банки Індії. Але це ж інші юрисдикції, це інші країни. Ви автоматично лишаєте там податки.
Та експерти кажуть, прикриваючись парасолькою продовольчої безпеки, Путін насправді хоче створити прецедент, аби далі добитися зняття санкцій, які реально б'ють по російському бюджету, як от обмеження на нафту та газ.
Для них цей прецедент необхідний, необхідно насамперед для того, щоб поширити його на цю нафтогазову сферу, яка надає найбільші гроші для Росії. А в перспективі чого прагне Росія, це відмова від оцих санкцій з боку і саме Європейського Союзу, адже основний ринок, де Росія заробляла гроші, це ЄС.
Та зняти санкційний зашморг із Кремля самостійно Сполученим Штатам буде важко. І це визнають у Вашингтоні. Приміром, підключити до системи SWIFT без волі на те Євросоюзу просто неможливо.
SWIFT знаходиться в юрисдикції Європейського Союзу. США, ймовірно, будуть тиснути або намагатися тиснути, але все одно для того, щоб банк був повернений до SWIFT, це має бути рішення Європейського Союзу, яке буде виконувати SWIFT.
Тим часом у Єврокомісії назвали умову для зняття санкцій – повний вихід російських окупантів з території України. А прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що європейці натомість обговорюють способи посилення обмежень, щоб чинити додатковий тиск на Росію, поки вона не покаже реальну готовність до миру. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.